Всім доброго вечора. Всі, хто стикається із зборкою П К, неодмінно ламають голову, яке поставити собі охолодження. Я можу пояснити, чому саме я вибрав Zalman. Ось таке от охолодження. Це в мене стара ігрова система під Phenom чотирьох'ядерний, під, під дві відеокарти. Чому саме Zalman? Беруть багато систем охолодження, які в основному розраховані лише на охолодження процесора. Тобто беруть високу башту і вона максимально охолоджує. Zalman для чого використовують? Для того, що він широкий і тут направлений потік повітря. Не тільки на охолодження процесора, а й на околопроцесорне, ось простір на околопроцесорний. Там, де у нас розташовані компоненти, такі як транзистори, конденсатори, де в кого там знаходяться мультиконтролери і ну, інші мікросхеми, які важливо, щоб також не перегрівалися і не вийшли з ладу. От для цього і використовується от таке охолодження Zalman. Далі воно вже не дуже поширюється, цей потік повітря, тільки в цьому просторі. Ну, бачите, це також охолодження охолоджує навіть планочки оперативної пам'яті у нас. Вони без радіаторів встановлені, але Zalman якраз от потік повітря ще направлений і на оперативну пам'ять. Отаке от, оцей ось радіатор, він практично він ніякої великої ролі тут не грає. Він охолоджує, якби тут був маленький, високий стандартний, так само він охолоджує там міст, як і, і всі інші. Перевага цього охолодження Zalman в тому, що тут змінне кріплення, бачите, воно там на болтах. І оце охолодження можна поставити фактично на будь-який комп'ютер, як старого, так і нового зразка. Якщо його правильно адаптувати, то він буде досить непогано охолоджувати вашу систему. І ваша система вас не підведе, не буде перегріватися, і ви забудете про те, щоб часто змінювати термопасту, так як це буває при поганенькому кулері, температура починає підніматися, тоді знов треба замінювати термопасту через дуже невеликий проміжок часу. А також ваші оці от будуть охолоджуватися мосфети, і вони рідше будуть виходити з ладу.
Так що я рекомендую, особливо для таких старих систем, як у мене, оцих на А М два плюс фактично, на А М три можна спокійно використовувати оці от кулери Zalman, які забезпечать вам непогане функціонування вашої системи. От бачите, як у мене це от стара ігрова система. Тут навіть, дивіться, живлення, ось є режим папа для додаткового живлення відеокарт. Якщо це працювати в S L I режимі, щоб зменшити нагрузку на мости, то у нас є от режим папа. І він, бачите, фактично от охолодження до цього роз'єму от під, підходить. Так що я думаю, якщо кому потрібно нормальне охолодження, отакий от кулер Zalman, подивіться ось, як він виглядає, то він, як на мене, досить достойно справляється зі своєю задачею. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку на наше відео, якщо воно вам допомогло зібрати правильно вашу ігрову систему, а також підписуйтесь на наш канал. Всім на все добре.